Чотири. Три. Два. Відповідь, відповідь. Є, є. Давай, давай. Хаус, хаус. Хаус фінал. Хаус фінал. Є, є, є. Оу, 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 є, є, є. Окей, окей. Визначаємо наших фіналістів. Будь ласка, ми довго сюсюкатися не будемо, просто разом порахуємо. І один, два, три. Yes! Визначений наш фіналіст. Чудово! І останній фінал на сьогодні у нас батл по хаус-денсу. В хаус, хаус. Дацюк and Аня, так? Я так собі думаю, правильно, правильно? Чудово. Чудово. Останній, останній батл, а надалі всіх запрошуємо з нами. Лишаються ті, хто хочуть ще прокачатися далі. Зробимо невеличку афтепаті, збираємося, йдемо в наш новий зал, там закінчимо хіп-хоп і продовжимо, і продовжимо прокачу. Чудово, включаємо музичку. Визначаємо, дивимося, яка у нас тут музичка. М-м, побачимо, може навіть і по одному. Извините.